Піч П сто чотири відноситься до групи тупікових конвеєрних люлечно-подікових печей середньої потужності з електрообігрівом. Піч призначена для випікання широкого асортименту хлібобулочних, баранкових та борошняних кондитерських виробів. Піч складається з блочно-каркасного огородження, циферка один, і пекарної камери, вона позначена циферкою три, в якій розміщений двонитковий конвеєр, циферка чотири на нашому малюночку, з втулково-роликовими ланцюгами з кроком сто сорок міліметрів. На конвеєрі через кожні три ланки підвішено тридцять чотири люльки, вони позначені циферкою п'ять, розміром тисяча дев'ятсот двадцять на триста п'ятдесят міліметрів зі змінними подиками. Передній вал, циферка одинадцять конвеєра, приводний, а задній він позначений циферкою вісім, натяжний. Вали спираються на підшипники кочення, які біля приводного валу винесені за межі печі, а у натяжного розташовані в нішах бічних панелей. Напрямні зірочки, циферка два, кріпляться на консольних осях. Рівномірно переривчастий рух конвеєра печі здійснюється за допомогою реле часу та кінцевого вимикача, встановленого у приводної зірочки. Привід печі складається з електродвигуна, клинопасової та ланцюгової передачі та черв'ячного редуктора. У першій зоні печі нагрівачі розбиті на три групи, одна з яких може бути включена постійно або вимкнена, або підключена до однієї з інших груп, керованих автоматично. У решті зон нагрівачі розділені на дві групи. При температурі в зоні нижче заданої автоматично включаться всі нагрівачі, після чого, після досягнення нижньої межі заданої температури, одна з груп відключається, а після досягнення верхньої межі відключається друга група і температура знижується. Автоматичне регулювання заданої температури в пекарній камері печі П сто чотири проводиться одноточковими автоматичними потенціометрами, що показують і працюють в комплекті з хромель-копелевими термопарами. Бічні стінки, стінки печі і верхнє перекриття є порожнистими металевими панелями товщиною двісті п'ятдесят міліметрів, заповнені ізоляційним матеріалом, мінеральною ватою. Між гілками конвеєра розміщені заповнені теплоізоляцією короба. На малюночку циферка десять, які дозволяють створювати гнучкіше регулювання температури по всіх зонах випічки. Тепловий режим випічки контролюють чотирма термопарами. Вони позначені циферкою шість та сім. Зволоження середовища пекарної камери здійснюється парою, яка подається трьома паровими колекторами, гребінками, розміщеними по ходу конвеєра від отвору посадки. Тістові заготовки зволожуються в перших чотирьох люльках, тобто протягом перших двох-двох з половиною хвилин. У печі передбачено вузол автоматичного розвантаження готових виробів. Він у нас позначений циферкою дванадцять. Піч П сто дев'ятнадцять М відноситься до тупикових люлічно-подікових конвеєрних печах з електрообігрівом. Вона призначена для випічки широкого асортименту хлібобулочних, бубличних і борошняних кондитерських виробів. Піч П сто дев'ятнадцять М, яку ви бачите на цьому слайді, складається з блоково-каркасного огородження. Воно позначено циферкою один. Пекарної камери два, в якій розміщений двохярусний ланцюговий конвеєр, циферка три. Ланцюги конвеєра втулково-роликові з кроком сто сорок міліметрів. На конвеєрі через кожні три ланки підвішені люльки, циферка чотири, розміром тисяча чотириста десять на двісті вісімдесят п'ять міліметрів, з висотою підвіски сто п'ятдесят міліметрів. На цих люльках випікається формовий хліб. Для випічки подових виробів на люльки встановлюються знімні поди.
розміром тисяча чотириста десять на триста п'ятдесят міліметрів. Передній вал конвеєра приводний, а задній натяжний. Вали спираються на підшипники кочення, які у приводного валу винесені за межі печі, а у натяжного розміщені в нішах бічних панелей обгороджування. Рух конвеєра рівномірно переривчастий. Здійснюється за допомогою реле часу В С двадцять один і кінцевого вимикача, встановленого у приводній зірочці. Привід печі складається з електродвигуна, клинопасової передачі, черв'ячного редуктора і ланцюгової передачі. Обігрів пекарної камери виробляється від трубчастих електронагрівачів. Вони позначені циферкою п'ять, потужністю два з половиною кіловати. Всього в печі передбачені тридцять нагрівачів загальною потужністю сімдесят п'ять кіловат. Нагрівачі встановлені на обох пічних панелях печі. Обгороджування печі є порожнистими панелями шириною двісті п'ятдесят міліметрів з тонкої листової сталі, заповнені ізоляційним матеріалом, мінеральною ватою. Для більш рівномірного розподілу температури в пекарній камері між верхньою і нижньою гілками конвеєра розміщений екран, циферка шість. Зволоження пекарної камери здійснюється парою від котельної підприємства. Пара подається трьома паровими гребінками, вони позначені циферкою десять, які зволожують тістові заготовки на чотирьох люльках. У нижній частині печі при необхідності розташовується електробойлер, циферка сім, і паровий казанок, циферка вісім, з електрообігрівом. Завантаження тістових заготовок для усіх виробів в піч здійснюється вручну, а вивантаження готових черевних виробів здійснюється механічним шляхом нахилу люльки на кут сорок два градуси при її русі і зіткнення з копірами, циферка дев'ять, у бічних стін камери. Уся апаратура управління, регулювання і контролю температурного режиму встановлена на щиті шафового типу.
Перед початком роботи на потенціометрах встановлюється задана температура. Розігрів печі до робочої температури здійснюється вручну, поступово. Спочатку вмикається тільки одна група електронагрівачів. Досягши заданої температури в пекарній камері, переходять на автоматичний режим обігріву печі. Час розігрівання печі від холодного стану до робочої температури складає не менше дві з половиною години. Піч Г чотири Х П Л, яку ви бачите на цьому слайді, універсальна, середньої потужності з канальним обігріванням. Ця модель пристосована для спалювання різних видів палива – твердого, рідкого і газоподібного. Виготовлена з цегли і скріплена металевим каркасом. Він позначений на малюночку циферкою одинадцять. Топка, циферка сімнадцять, і канали викладені вогнетривкою цеглою, решта з червоної пічної цегли. Пустоти в кладці заповнені теплоізоляційною засипною, циферка дев'ятнадцять. У тупіковій пекарній камери, циферка п'ять, розташований колисковий двонитковий конвеєр, циферка сім. До двох ланцюгів з відстанню сто сорок міліметрів через кожні три ланки підвішено двадцять чотири люльки. Вони позначені циферкою один. Конвейер печі має три вали. Передній, циферка два, привідний, три проміжний та циферка чотирнадцять, задній натяжний. У печі Ф Т Л два два вали з двома парами блоків. Ролики пічного конвеєра спираються на спрямовуючі, циферка десять, з кутової сталі, закріплені на бічних стінках пекарної камери. Гвинтовий натяжний пристрій конвеєра змонтований на задньому валу, циферка чотирнадцять. В печі Г чотири Х П Л підшипники валів роблять виносними, що запобігає дії на них високих температур від двохсот до трьохсот градусів Цельсію і вологості. Рух пічного конвеєра переривчастий. Тривалість підоберту регулюється з допомогою реле часу.
Пекарна камера, вона позначена цифрою п'ять, огороджена зверху металічним зварним перекриттям, циферка шість, яке складається з двох частин для зручного транспортування і монтажу. Для збільшення підводу теплоти до передньої зони при випіканні житнього хліба радіаторна коробка має дві окремі секції, циферка вісім і дев'ять, роздільними газоходами, що дозволяє регулювати подачу теплоти в передню зону пекарної камери. В передній зоні печі вмонтовані парозволожуючі трубки, циферка чотири, через які подається пара з парогенераторів, циферка вісімнадцять, при випіканні пшеничного хліба. Залежно від гатунку хліба, що випікається, гріючі гази можна направити в передню або задню зону, що також змінює теплові напруження гріючих поверхонь газоходу, циферка шість, в початковій зоні випікання. Передбачене також зволоження середовища пекарної камери парою із заводської котельної. Топка печі, вона позначена цифрою сімнадцять, викладена з вогнетривкої цегли. Має чавунну колосникову решітку, циферка шістнадцять, і литий топочний фронт, циферка п'ятнадцять. Топка призначена для твердого палива, але може бути пристосована для рідкого або газоподібного палива. Для теплоутилізації використовуються водонагрівні казани, циферка дванадцять. Для огляду і ремонту пекарної камери служить люк, циферка тринадцять. Готові подові вироби вивантажують на стрічковий конвеєр механічним шляхом за допомогою копіру, циферка двадцять, який нахиляє люльку під кутом сорок п'ять градусів. Ці печі випускаються в декількох комплектаціях. Наприклад, піч Г чотири Х П Л шістнадцять має двохниточний конвеєр, а піч Г чотири Х П Л двадцять п'ять чотирьохниточний. Печі Г чотири Х П Л мають пекарну камеру, в якій розміщений ланцюговий люлечний конвеєр. Продуктивність печі по формовому хлібу Г чотири Х П Л двадцять п'ять двадцять одна тонна на добу, а печі Г чотири Х П Л шістнадцять п'ятнадцять цілих дві десятих тонни на добу.
Піч Ш два Х П А десять виконана в блочно-каркасному виконанні з пекарною камерою тупикового типу, всередині якої розміщений двонитковий ланцюговий конвеєр. Він позначений циферкою один. На конвеєрі шарнірно підвішені люльки зі знімними подіками. Рівномірно переривчастий рух конвеєра здійснюється від приводу. Він позначений циферкою п'ять. Тривалість випікання регулюється в межах від десяти до вісімдесяти хвилин за рахунок зміни часу вистою за допомогою реле часу. Як аварійний варіант передбачений ручний привід конвеєра. Обігрів печі здійснюється від електронагрівачів типу ТЕН двадцять вісім ЗОЖ. Трубчасті нагрівачі в У-подібному виконанні зі спіраллю з ніхромового дроту укладені в трубку з нержавіючої сталі, заповнену магне-, магнезитом. Потужність кожного нагрівача п'ятнадцять кіловат. Усі нагрівачі розбиті на три групи відповідно до теплових зон випічки в пекарній камері. Тепловий режим у кожній зоні випікання регулюється як автоматично, так і вручну. Зміна температури фіксується термоелектричними термометрами. Піч забезпечена парозволожуючим пристроєм. Він позначений циферкою два, розташованим у першій зоні пекарної камери. Піч розділена на два об'ємні блоки. Передній, циферка три, в опорах якого кріпиться приводний вал конвеєра, і заднього, циферка чотири, з натяжним валом. У ліві та праві бічні панелі печі вмонтовані трубки для кріплення та ущільнення електронагрівачів та термопар. Два додаткові отвори в панелях служать для установки нагрівачів з сумарною потужністю п'ять кіловат в період налагодження та доведення теплових режимів. Кінці електронагрівачів з'єднують між собою зовнішні стінки панелей. Для зручності обслуговування нагрівачів у бічних огороджен-, огородженнях печі передбачені двері. Вони у нас позначені циферкою шість. Готові подові вироби автоматично розвантажуються. Люлька при підході до посадкового гирла печі бічними смугами наїжджає на копіри механізму розвантаження і при цьому повертається на кут сорок п'ять градусів.
Готові вироби зісковзують на транспортер готової продукції, встановлений перед піччю. При випіканні формового хліба копіри прибирають. Печі Ш два Х П А випускаються замість печей П сто дев'ятнадцять М та П сто чотири двох типорозмірів, що відрізняються лише числом блоків, з яких збирається пекарна камера. Ш два Х П А десять з площею пода одинадцять цілих дві десятих метрів квадратних, кількістю електронагрівачів тридцять штук і кількістю колисок шістнадцять штук. Х, вибачте, Ш два Х П А двадцять п'ять з площею пода двадцять п'ять цілих дві десятих метра квадратних, кількістю електронагрівачів сімдесят два і кількістю колисок тридцять шість штук. Великою перевагою всіх тупикових печей є можливість роботи на будь-якому виді палива та економія виробничої площі. Основні недоліки – це складність реалізації оптимальних режимів випікання та велика теплова інерція. Хлібопекарська піч з електрообігрівом Г чотири Х П С сорок складається з пекарної камери, вона позначена циферкою чотири, приводної і натяжної станцій. На барабанах циферка один і одинадцять, якої натягнута спірально-стержнева сітка, циферка три, яка закріплена на тягових ланцюгах. п'ять. Пекарна камера складається з шести секцій, встановлених на опорах, сполучених в одну камеру. Простір між секціями і обшивкою заповнено мінеральною ватою, циферка сім. Обігрів пекарної камери здійснюється двома рядами трубчатих електронагрівачів тенів. Всього нагрівачів шість. В печі Г чотири Х П С сорок сто сімдесят штук. Піч Г чотири Х П С сорок має систему вентиляції. Циферка вісім. Для видалення пари з пекарної камери і парозволожувальний пристрій, циферка дев'ять, який розміщений в першій секції, Пекарна камера розбита на чотири зони з індивідуальним регулюванням і контролем температурного режиму верхнього і нижнього обігріву, яке здійснюється одноточечними автоматичними потенціометрами в комплексі з термопарами. Натягнення тягових ланцюгів здійснюється натягачем, циферка десять на нашому малюночку. Привід печі, циферка два, складається з електродвигуна, циферка дванадцять, це ви можете побачити на другому малюночку, який позначений буковкою Б, клинопасової передачі, циферка тринадцять, варіатора швидкості, циферка чотирнадцять. Рух конвеєру передається від електродвигуна дванадцять через клинопасову передачу, варіатор швидкості і систему зірочок.